Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І як зазвичай до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Сьогодні ми з нею разом будемо слухати вірш Анатолія Костецького, який називається «Добрий сніговик». Сідайте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої вушка, приготуйте свої голівоньки, оченятка для того, щоб ми з вами плідно працювали. Але наше заняття розпочинаємо, як завжди, з привітання. Давайте ж разом привітаємося. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Так гарно ми з вами привіталися один з одним. Гарний настрій і у вас, і у мене. Подивіться в віконечко, там світить яскраве сонечко і дарить нам свої промінці. Давайте ж привітаємося із нашим гостем, Сніговичком. Добрий день, Сніговичку! Вітаємо вас! Наша подружка Оленка та Сніговичок приготували вам віршик, але віршик непростий. Давайте спочатку згадаємо, яка зараз погода на вулиці? На вулиці добре, зимно. А ви любите гратися на вулиці? Я думаю, що так. Ви любите гратися на вулиці. Вам весело, бо можна придумати багато різних ігор та забав. Ви дуже любите ліпити снігових баб. А знаєте, що буває вночі, коли всі люди сплять? Ось послухайте про це вірш. Вірш називається «Добрий сніговик» Анатолія Костецького. Слухайте уважно. Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка за тебе вища? Я нишком-тишком уночі сніг підмету з дороги, щоб діти з дому ідучи не замочили ноги. Сніговику, сніговику, скажи но, а навіщо на голові твоїй стирчить відрище здоровище? А щоб тоді, як місто спить, малечі ковзанки залить, чи в заметіль кудлату синиць туди сховати. Нехай собі сидять під ним, неначе це пташиний дім.
Ну, а твоя морквина ніс, навіщо, розкажи-но? Якби колись пішов я в ліс, то я б і зайцям її одніс, бо це для них морквина. Сніговику, сніговику, ще трохи нас послухай. Навіщо в тебе рот такий од вуха і до вуха? Ну, це відомо кожному. Без посмішки не можу я. Такий гарний віршик ми з вами сьогодні прослухали. Автор цього віршика Анатолій Костецький. Вірш називається «Добрий сніговик». Ми сьогодні уважно слухаємо вірш Анатолія Костецького «Добрий сніговик». Давайте ще раз послухаємо вірш. Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка за тебе вища? Я нишком-тишком уночі сніг підмету з дороги, щоб діти з дому ідучи не замочили ноги. Сніговику, сніговику, скажи ну, а навіщо на голові твоїй стирчать відрище здоровище? А щоб тоді, як місто спить, малечі ковзанки залить, чи в заметіль кудлату синиць туди сховати, нехай собі сидять під ним, неначе це пташиний дім. Ну, а твоя морквина ніс, навіщо, розкажи-но? Якби колись пішов я в ліс, то зайцям її одніс, бо це для них морквина. Сніговику, сніговику, ще трохи нас послухай, навіщо в тебе рот від вуха і до вуха? Давайте, діточки, з вами поговоримо з приводу цього вірша. В вірші який був сніговик? Сніговик в вірші був дуже добрий і ласкавий. Що доброго він зробив для дітей? Сніговик для дітей своєю мітлою розмів всі доріжки, а ще за допомогою відрища здоровища залив ковзанку. А як він піклувався про синичок? Це відро було будиночком для синичок, які ховалися там під час заметілі. Це ціла халабуда була для них. Там їм було тепло і комфортно. Що він хотів віддати зайцям? Що наш сніговичок хотів віддати зайцям? Сніговичок хотів віддати зайцям свою морквинку, носик, морквинку. Це смаколики для зайчиків. Такий добрий наш сніговичок. Діти, а чому сніговик робив добрі справи вночі, як ви думаєте?
Для того, щоб ми, дорослі, ви, діточки, і всі-всі-всі-всі люди не побачили, що він це робить самостійно. А чому сніговик не може без усмішки? Тому що наш сніговичок, він дуже милий, ласкавий та добрий і завжди дарує свою посмішку навколишнім. Дітки, наше заняття підходить до кінця. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Зараз на вулиці холодно, зима. Про кого ми сьогодні почули вірш? Ми сьогодні слухали вірш про сніговичка. А як називається вірш? Вірш називається «Добрий сніговик». А автор цього вірша Анатолій Костецький. Ви великі молодці! Дякую вам за увагу, за роботу. До зустрічі на наступному занятті.